Доброго вечора, дорогі друзі, гості нашого каналу. З вами канал з Наталкою про все. Сьогодні готуємо салат з куриці. Для нього нам потрібно одне відварене куряче бедро, розібране на волокна, 3 варених вкруту яйця, 2 обчищених яблука, 100 г намоченого ізюму, 100 г намоченого чорносливу та одна середня цибулинка замаринована. І лимончик для того, щоб потім додати кислинки, для нього, подушити на салат сок лимона. Ось я покришила яєчка, покришила яблуко, курицю. Тепер додаємо сюди наш намочений ізюмчик, порізаний на полосочки чорносливчик та цибулю. Вимішати все до однорідності. Додати щіпку солі за смаком. Скуштуєте, якщо маловато солі, додайте собі. Я не люблю дуже солоне. Тепер видушити трішки соку лимона, щоб додати кислинку. Знову вимішати і заправити майонезом або сметаною за вашим смаком. Ну ось заправила майонезом і можна куштувати. Цей салатик дуже ніжний, особливо він сподобається жінкам. Смачного! Готуйте з нами краще за нас. Приходьте на наш канал, запрошуйте друзів, ставте лайк і підписку. До зустрічі!